Привіт-привіт! Часто, коли робиш ремонт, висловлюєш свою думку по тому чи іншому інвертору, потім приходять хазяєва, ну, такої ж марки, такі ж самі інвертора, хто мають в хазяйстві, і починається: "А ось, а почему ви його ругаєте, а от там самі щось спаяєте". Мені не потрібно паяти, я ремонтую, продаю, я маю з чим порівнювати. Тому, звісно, справедливо буде так поставити питання. Якщо вже щось критикуєш, то пропонуй. Я сам сторонник такого підходу, тому давайте порівняємо сьогодні умовно дві однакові цінові категорії. Це інвертори Growatt і інвертори від Next. Next загальновідома як випускається на цьому заводі Powmr, Anern, тобто ви знаєте все це, не, що там ще, Exolax і так далі, і так далі. І я вважаю, що у плюс-мінус ті самі кошти Growatt виглядає набагато цікавіше. Тож давайте по модельці SPF 3000 TL 24 вольтова подивимося на характеристики. Як бачимо, 24 це підключення по АКБ і максимум, що можна зняти, 102. Так, а ні, це вже по переход до сонячних панелей. Максимум тут 102 вольта. Тобто це низьковольтний інвертор. MPPT вольтаж каже нам від 30 до 80 вольт. В цих рамках нормально буде працювати. А максимальний вольтаж 102 вольта. Це означає, що дві, ну максимум три панельки, якщо там це будуть, не знаю, які, вже, мабуть, 400 панелі вже і не поставиш. Тобто реально плюс-мінус дві панелі для цього інвертора. Тобто це така умовна іграшка під сонце, якщо брати його як безперебійник, так, якщо з прицілом на сонце, ну така собі історія, краще вже, мабуть, взяти буде якийсь високовольтний, ну або ж нарощувати в паралель, чому ні. Дивимось далі. По АКБ 24 вольта 141 ампер, це 2400 Вт і ще 40, ну трошки більше, здається, там 3 кВт, да? Так, батарейки всі і свинцеві, і літієві. Так, далі, далі, далі. Ну, нічого цікавого, але цікаво ось тут, що тут на борту в нього є. В нього є підключення Wi-Fi, є підключення USB, сухі контакти, BMS, RS485, ну, нормальний набір інтерфейсів. Давайте перейдемо до самої плати. Плата це основна. І зараз я корпус приберу.
І покажу, що ще входить. Входить отака рамка з вентиляторами. Вона нам вже не знадобиться. Плата сонця. Як бачимо, вона доволі таки дебела. І плата керування. Ну, звичайна плата керування мізки інвертора. Давайте з чого почнемо? Давайте почнемо з сонця. Подивимося, що ми тут маємо. На борту ми маємо IRFB. Так, зараз трошки поверну світло, зроблю більше. А на борту ми маємо IRFB 4115. І я скажу, по вигляду це оригінали. По вигляду це оригінали, і це дуже-дуже хорошо. Маємо їх раз, два, три, чотири, п'ять, шесть штук. 6 штук. Так, що тут у нас по конденсаторах? Капкон. Ну, не самый последний конденсатор, 330 мікрофарад, 160 вольт, 2 штуки. Що тут ще? Так. Це в нас мозги по сонцю бачу. Якщо порівнювати з іншими інверторами, от ми ж порівнюємо там з тим же Powmr, плата сонця, блок сонця виглядає набагато масивніше і довіри більш він визиває в мене. Відкладаємо його в сторону. Тепер до цікавих моментів цього інвертора. Якщо вже в Powmr сучасного, вже який там 24-25 рік, в нього зарядник зроблений на базі синхронного випрямляча, то в цьому ще просто звичайний зарядник зроблений. Можливо, це гірше, можливо, там і краще на базі синхронника, але враховуючи те, що тут низьковольтне сонце, це не дуже то і потрібно. Батарейка, як вже ми побачили, 24 вольта, але запобіжники тут, так скажемо, такі цікаві трошки, автомобільні, як бачимо, запобіжники. Погано це чи хорошо, ну, Бог його знає, як є, скажімо так. З цікавого, що цей інвертор, він ще, блін, хотів сказати быстро, швидко, є захист від переполюсовки. Я не знаю, як це сюди таке, ну, поставили, як додумались. Ну, гарна дуже річ. По транзисторах подивитися, це транзистори низьковольтні і з дуже малим опором каналу. Я не випробовував, але якщо така функція стоїть, ну, значить воно працює. Повинно захистити від необережного поведіння з акумуляторами.
Тепер, що то стосується низьковольтної частини, і тут саме цікаво, ми підійшли до порівняння. Якщо ми порівнюємо з тим самим Powmr, то на борту в 3 кВт там 6 транзисторів, тут аж цілих 10. І знову ж дивіться, у нас тут стоять вже не IRFB, а стоять Texas Instruments CSD 19505. Ну, теж дуже-дуже класний транзистор. Якщо це в оригіналі, то це прям огонь транзистор. Ще є Toshiba, маркування там ТК, 100NE і так далі. Техаси, вони дуже дорогі, ну, дорожче навіть RFB-шок і якісні. Тож цей варіант я дуже плюсую. Як бачимо, по захисту стоять RFB-шки, по низьковольтній частині в нас стоять Техаси. Переходимо тепер до зарядник я не бачу, що там стоїть. Так, ну, точніше, ви не бачите. Стоїть Toshiba K3878. Це транзистор на 900 вольт, здається, аж три штуки їх. Що стосується синус нарізачки, яка тут стояла і яка вийшла з ладу, тут два транзистора. Буде окремо в нас ремонт. Опис ремонту по цьому інвертору ще викладений. Але я вам просто покажу транзистор, який тут стояли. Я підкреслю, це 3 кВт інвертор. Хто вибирає 3 кВт інвертор і хто бачив, хто ремонтував Powmr, той зрозуміє. Тут стоять 60 N60 транзистори, причому. Та блін, де ж вони тут? Це все транзистори, то що я. Ага, ось. Ті, що горіли. Тут у нас OnSemi FGH 60 N60. Теж дорогі класні транзистори. Підкреслюю, в 3 кВт інверторі стоять 60 N60. Зазвичай китайці жлобяться, в економ-версіях ставлять десь 40 N60 на трьошки. Але це от та історія, коли інвертора йшли ось так з такими нормальними транзисторами там 5 років назад, 7 років назад, хто пам'ятає, в Альтроніки, там в 3 кіловатниках стояли транзистори, як зараз в 5 кіловатниках. І це ще один плюс до цього Гровата. Підкреслюю, 3 кВт. Ну, вже я не кажу по вазі, там одна плата важить більше, ніж увесь Powmr. Масивні ну, радіатори, як бачите, так? Фільтра, до речі, ось Копієчна історія. Ферритові колечка стоять, але вони тут є. Раз, два, три. Де тут ще? Потім варістори, окрема платка. Окрім того, що там тут на платі варістори, тут варістори винесені окремо. Ще от фільтра, як бачимо. Тепер, що стосується дроселя по синусу нарізачу. Він масивний, він десь у півтора раза більше, а може навіть у два рази, ну, півтора точно, ніж у того ж Powmr. І як бачимо, розміри його. Да? Тож, якщо стосується вибору інвертора зараз, от у 2025 році економ-варіант, і ви не хочете виконати гроші на барахло, я рекомендую тоді взяти з бюджету той самий Growatt. Скільки він коштує у квітні 2025 року, я не знаю. Там AliExpress, OLX, гугліть, дивіться. Але ось реальна нормальна модель. Ви задасте ж питання, якщо він такий класний, що він згорів? Друзі, я не знаю, чому він згорів. Може, перевантажили, може, щось в нього воткнули, може, там від генератора запускали, ще щось. Дуже багато буває різних випадків, клієнти іноді не кажуть, чому це так відбувається. Але якщо по втратах, по тому, що згоріло, давайте вже трошки скажу, забігаю, забираю контент з іншого ролика, але тут у нас згоріло два транзистора, ми міняємо 4. Трансформатор поміняли, стабілітрон і один діод. А, і ще там відлетів конденсатор. Мені здається, була холодна пайка. Ну, коли випаювали, там незрозуміла ситуація, чи просто заділи, коли розбирали, чи холодна пайка, але дуже схоже було на таку холодну пайку. Все пропаяли, все працює. Ну, як зараз працює? Він зараз в напівстані, доведення до, ну, доводки де вже до робочого стану, все перевірили, все запускається, треба тільки запаяти робочі транзистори і будемо вже клієнту за пару днів віддавати. Тож, висновок. Шукаєте дешевий інвертор, забудьте всякі там, я ж кажу, Powmr, Anern, Daxtron і так далі, і так далі. Різниця буде, ну, я думаю, максимум там 2-3, там, ну, до 5 тисяч гривень, які ви все рівно віддасте на ремонт. А гроші це не тільки, ну, втрати будуть не тільки по грошах, втрати будуть по часу, втрати будуть по нервах. І хіба ваш час не коштує якихось грошей? Якщо ви його не цінуєте, ну тоді беріть що подешевше і, як кажуть, майте попа боль. А не хочете, ось бюджетний китаєць, от Від мене, від сервісного центру. Звісно, це не найкращий варіант. Є кращі варіанти. Якщо хочете отримати консультацію по вибору інвертора з того, що ми пропонуємо, звертайтесь, будемо завжди раді вам допомогти.